Зі мною на зв'язку Світлана Гринчук, це міністерка енергетики України. Пані Світлано, вітання вам. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте розпочнемо з оперативної ситуації в енергетиці станом на сьогоднішній ранок.
Так, як ви вже сказали, дійсно енергетики змушені застосовувати графіки погодинних відключень у дванадцяти регіонах України. Ці обмеження діятимуть з сьомої ранку до двадцять третьої, дивлячись від того, наскільки швидко буде завершуватися ремонт і відновлення обладнання, яке було пошкоджено під час масованої атаки у ніч на двадцять друге жовтня. Ми будемо коригувати графіки і сподіваємося, що навантаження на українців буде менше. Що стосується взагалі ситуації, то сьогодні ворог, на жаль, знову атакував енергооб'єкти прицільно, в першу чергу в таких регіонах, як Сумщина, Чернігівщина, також були певні пошкодження на Дніпропетровщині і Харківщині. Там вже працюють і рятувальники Де Ес Ен Ес, і енергетики приступили до своїх робіт. Отже, як бачимо, практично кожного дня російський енергетичний терор продовжується. В той же час готові і ремонтні бригади, готові і по запасам обладнання, і по кількості ремонтних бригад. Працюють енергетики цілодобово, і те, що в нас є зараз, стабільно працює енергосистема, це в першу чергу, звичайно, заслуга простих людей, простих енергетиків.
Та величезна подяка точно нашим енергетикам за те, що світло повертається і ми можемо ем, повернутися до відносно нормального життя. Пані Світлано, в яких регіонах є знеструмлення і відключення світла, якщо загалом?
Так, я вже сказала, що діють графіки відключень в дванадцяти областях, але е, також окремо відключення в зв'язку з бойовими діями є на Чернігівщині, е, Сумщині, Дніпропетровщині, Донеччині, Харківщині, Запоріжжя.
Угу.
Це невеликі обсяги, але відключення є там в деяких населених пунктів саме через атаки, які були сьогодні вночі.
Якщо про поради українцям, у які години варто обмежити споживання електроенергії?
Так, ну, українці, на жаль, за ці чотири роки, майже чотири роки війни і вже четверту воєнну зиму навчилися і добре знають, коли треба економити. Це в основному ранішні пікові години навантаження з сьомої до одинадцятої, вечірні з п'ятої до десятої. Це дуже допомагає для того, щоб енергосистема працювала стабільно, переносити використання найбільш енергоємних об'єктів, найбільш енергоємного обладнання на денні години, тоді, коли навантаження на систему не таке сильне, це справді допомагає енергетикам. Ну і плюс всі можливі, вся можлива економія електроенергії, всі прекрасно вже це знають, споживачі і реально користуються цим, роблять і допомагають значно.
Це про те, знаєте, пані Світлано, що варто бути відповідальним і таким чином також допомагати державі, тому що це важливо, трохи економимо, згодом будемо мати більше світла в наших оселях. Про міжнародну підтримку також хотіла вас запитати. Вчора ви спілкувалися з міністром енергетики Сполучених, Сполучених Штатів Крісом Райтом, і Сполучені Штати оголосили про санкції проти Росії. Можете тут дати більше деталей?
Так, звичайно, ну, насправді міністр енергетики Сполучених Штатів Кріс Райт, він дуже переймається ситуацією в Україні і тим, як у нас триває підготовка і вже проходження осінньо-зимового періоду, і ми з ним постійно на зв'язку і щодо можливої допомоги Сполучених Штатів, і щодо санкцій, в тому числі проти Росії, і стимулювання Росії нарешті зупинити цю несправедливу і криваву війну, адже тільки, тільки Росія залишилася тією країною, тим агресором, який не розуміє, що війну потрібно завершувати і завершувати її якомога швидше. І, звичайно, санкції, які вчора були прийняті адміністрацією Трампа, це перші сан-, перші такі потужні санкції, перші взагалі для адміністрації Трампа проти Росії, і, і одні з най, найболючіших, скажімо так, для російського енергетичного сектору, адже під удар санкцій потрапили дві найбільші нафтові компанії Російської Федерації, які, в принципі, і годують їхню воєнну економіку. Це Роснефть і Лукойл, а також тридцять чотири пов'язаних з ними дочірні компанії. Тому, як вчора заявив міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент, що ці санкції якраз направлені на те, щоб відмовити, щоб нарешті вже якби причиною їх є відмова Путіна сідати за стіл переговорів і закінчувати війну. І Сполучені Штати сподіваються, що в тому числі це вплине на переговорні, переговорні позиції і ситуацію взагалі з перемовинами щодо закінчення війни. Також обговорили з паном Райтом можливу допомогу у вигляді обладнання, імпорту газу. Торкнулися також ситуації на Запорізькій атомній станції. Тут хочу подякувати вкотре нашим енергетикам, тому що сьогодні рівно місяць, як станція знаходиться в блекауті, і вже от біля двадцяти хвилин, як під'єднана знову до української енергосистеми. Блекаут, який тривав місяць і дійсно був безпрецедентною подією взагалі в світовому, в світі, тому що не було таких довгих блекаутів. Запорізька станція десять разів була в блекауті. сорок другий раз відбувався ремонт ліній за ці роки окупації, тобто українські енергетики там сорок другий раз ремонтували одну чи іншу лінію, які з'єднують енергосистему. І зараз вивели з десятого блекауту станцію, з найдовшого, оскільки перед цим найдовший був два з половиною дні, зараз місяць. Тому е, я думаю, що тут варто подякувати в першу чергу енергетикам, які під обстрілами з безпосередньою загрозою для свого здоров'я і життя все-таки повертали, повертали живлення станції, найбільшої атомної станції в Європі. І сьогодні дійсно ми маємо вже більш безпечну ситуацію на цьому об'єкті.
Це надзвичайно хороші новини, наскільки вони можуть бути хорошими в цьому сенсі слова. І ще одна тема – Норвегія. Знаємо, що надасть близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів для закупівлі газу взимку. Про це напередодні повідомляв президент. Якої ще міжнародної підтримки в сфері енергетики потребує наша держава?
Звичайно, зараз, коли атаки продовжуються практично кожного дня, ми потребуємо в першу чергу обладнання для здійснення ремонтів. Хоч ми і готувалися, і партнери нам дуже допомагали в цьому, і через фонд підтримки енергетики, через ПРООН, через японське агентство розвитку Джайка, через різні інструменти допомагали саме з закупівлею необхідного обладнання, формуванням резервів. Але враховуючи ту інтенсивність обстрілів, ми бачимо, що для того, щоб бути застрахованими і мати достатні, достатні резерви, достатню кількість необхідного обладнання, ми потребуємо в цьому плані допомоги. І вже багато партнерів заявили, що готують додаткові внески в фонд підтримки енергетики, додаткову допомогу через інші програми підтримки України. І Норвегія вчора дійсно заявила про додаткову допомогу на імпорт української, на імпорт газу для України. Це не перша вже така допомога Норвегії. Дуже дякуємо. Вони наші стабільні партнери з самого початку війни, саме в питаннях забезпечення природними ресурсами. І далі цей діалог ми ведемо, як я вже сказала, і зі Сполученими Штатами, і з іншими країнами. Але тут як, таких два, напевно, напрямки треба виділити. Це нафтогазовий сектор, та забезпечення газовими ресурсами, природним газом, і також електроенергетика, це в першу чергу забезпечення необхідним обладнанням. Партнери допомагають, оскільки для них в тому числі пріоритет – це забезпечення сталого проходження опалювального сезону, оскільки це мова йде не про політику, це мова про життя людей, тому що зими в Україні достатньо холодні, і проходження опалювального сезону, і безпечне проходження опалювального сезону, яке Ну, це є запорукою того, щоб не виникало ніяких ні гуманітарних.
Дякую. Пані Світлано, дякую дуже вам. Світлана Гринчук, міністерка енергетики України, була зі мною на прямому зв'язку. Спасибі вам за детальну інформацію. Дякуємо дуже.